Вітаю всіх поважних глядачів, а також Радіо 22 уважних слухачів. Всім традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 15 по 20 грудня 2024 року. Сьогодні традиційні червоні аркани на бойове чатування заступають, колода, яку я намалював у липні минулого року. А всередині цього прогнозу, як завжди, для слухачів Радіо 22 буде прем'єра пісні. Хоча вона вже не прем'єра, пісня ця вже прозвучала кілька разів на різних радіостанціях, не тільки на Радіо 22, але сьогодні ви її почуєте у прогнозі. Що ж стосується цього тижня, то вже у неділю, 15 грудня, повний місяць, тобто настає фаза, коли слід щось закінчувати. І враховуючи те, що до Нового року залишилося трохи більше, ніж 2 тижні, треба підбивати бабки, забирати борги, віддавати борги і таке інше. Ну, а що буде відбуватися протягом тижня, ми дізнаємося сьогодні з цього прогнозу. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, якщо ви все це бачите на Езотаріумі, а також якось відреаговуйте, якщо ви все це чуєте на Радіо 22. До речі, само посилання на наші ефіри я залишу, як завжди, під цим відео. Що ж, пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Нагадую, що у цьому прогнозі ми розглядаємо лише прямі позиції великих арканів, тому все трошки інакше, ніж завжди у щоденних прогнозах, які, на жаль, з кожним разом перегляди все менше і менше. Я розумію, чому, бо немає світла. Отож, розпочинаємо зі стрільців. Можливо, хтось буде святкувати свій день народження протягом тижня, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку. Карта мага – це ознака того, що ви можете розпочати щось нове. До вас можуть приходити якісь геніальні ідеї, і в цілому цілий тиждень пов'язаний з творчістю. Якщо ви чоловік, вам особливо пощастить, бо ця карта пов'язана з янською сонячною чоловічою енергією. Також вона пов'язана з вашим егом, тож не забувайте бути трошки егоїстичними. Пам'ятайте, що найкраща людина на землі – це ви самі. Тож звертайте на це увагу, і якщо хтось хоче принизити вашу гідність, намагайтеся це присікати.
Далі, представники знаку Козеріг. Для вас ця шестиденка гарний день, гарні дні саме для жінок, бо випала карта Верховна Жриця, і вона означає, що це жіноча інська енергія, пов'язана з місяцем. Цей тиждень буде дуже гарно зустрічатися з кимось, особливо з жінками, робити якісь справи з жінками, а також знайомитися. Тиждень він гарний для того, щоб отримувати необхідну інформацію та продовжувати те, чим ви займалися. Ну і загалом, якщо ви будете робити якісь справи з жінками, вони у вас будуть приносити для вас гарні результати. Далі, водолії, колесо фортуни в прямій позиції, тут тільки прямі позиції, тому все залежить від вас. Якщо ви людина ризикована, якщо ви налаштовані на успіх, на вдачу, то обов'язково це і отримаєте. Не бійтеся грати, якщо бажаєте щось виграти, треба хоча б купити лотерейний квиток. Ну а також пам'ятайте, що люди і обставини протягом тижня вам будуть допомагати. Також для водоліїв протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі риби. Випала ваша карта «Страшний суд», і це означає те, що нічого нового протягом тижня з вами відбуватися не буде. Це якесь чергове повторення. Якщо ви навчаєтесь чомусь, якщо ви займаєтесь однією ж тією самою справою, репетируєте, тренуєтеся, то в цілому цей тиждень досить непоганий. Якщо ж ви очікуєте чогось нового, нове буде, але не цього тижня. Також протягом тижня ви будете займатися якимись проблемами ваших родичів, ваших ближніх, ваших кровних родичів. Зверніть на це увагу. Ну і, можливо, хтось з вас рекомендація піти у храм та поставити свічку за тих, кого вже немає з вами. Далі овни. Сутінки. Сутінки – це щось незрозуміло, це якісь примари, якісь галюцинації, якісь ілюзії, які створюють до вас люди. Менше довіряйте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції, своїм власним снам. І пам'ятайте, що в будь-якому слові можна завжди знайти якусь брехню. Ця карта також пов'язана з відлунням, відлунням чогось, що вже відбулося у вашому минулому. Якщо це було щось погане, ви можете відчути на собі наслідки цього поганого. І ще представники знаку Овен протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Тільці.
Верховний жрець – це планета Меркурій. Вона полюбляє швидкість, тож і вам треба бути швидкіше протягом цього тижня. Все робити за власним настроєм, за інтуїцією, за натхненням. Якщо у вас серце не лежить до якоїсь справи, якщо вам не хочеться кудись їхати, не бажається їхати, краще посидіти вдома. Верховний жрець – це швидкі, швидкі події, які будуть відбуватися протягом тижня саме з вами. Ну, а тут я зроблю для слухачів Радіо 22 невеличку паузу музичну і поставлю свою власну пісню, яку я переклав з російської на українську мову. Це пісня гурту «Врачей из Алматы» «Моя планета», але я її трошки переробив, додав невеличкі предприспіви до приспівів, і вийшов такий хіт, який залюбки б виконав доктор Албан. Отож, доктор Албан із Алмати з піснею «Планета». Ось такий танцювальний хіт вийшов. Якщо ви все чуєте на Радіо 22, можете якось відреагувати. Якщо ж ви все це тільки бачите на Езотаріумі, у вас є можливість за посиланням пойти на наш ефір і послухати це все з ефіру саме з піснею. Ну, а я продовжу викладати великі аркани Таро на цей тиждень з 15 по 20 грудня. Ми зупинилися на близнюках. Чого очікувати представникам цього знаку? Феміда. Феміда – це якісь зіткнення з законом. Це, по-перше, рекомендація бути врівноваженими, рекомендація слідкувати за тим, щоб ваші емоції не брали верх над розумом. Якщо раптово ви зіткнетеся з правоохоронними органами, то краще покладатися на досвідченого юриста, адвоката, і він тоді вам допоможе вирішити ваші складні запитання. Також це дуже гарна карта для жінок, які бажають завагітніти. І протягом тижня представники знаку Близнюки можуть зустрічатися чи розмовляти з представниками знаку Терези. Далі раки. Сонце або променисте сяйво, інша назва цієї карти, і це якийсь успіх в грошових питаннях. Це підписання якихось договорів. Ви можете дуже вдачно протягом тижня влаштуватися на нову роботу, отримувати якісь несподівані гроші, навіть великі гроші, якщо ви на них очікували. Також це сонячна енергія, яку ви будете розповсюджувати навкруги себе, тому будьте обережні, вашу енергію можуть використати енергетичні вампіри, і тоді ви будете виснажені. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є така можливість, більше проводьте часу зі своїми дітьми. І ще представники знаку Рак протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Близнюки.
Для левів імператриця – це, по-перше, зв'язок з вашою мамою. Тобто ваша мама буде протягом тижня вас контролювати. Окрім цього, це ознака того, що ви матеріалізуєте свої ідеї. Якщо ви були налаштовані протягом тижня щось собі купити, якось влаштувати свою оселю, якось щоб ваші думки перетворилися на реальні події, то це цілком можливо. А також імператриця пов'язана з діями. Якщо ви будете слідкувати за своїм фізичним станом, якщо ви будете займатися фізичними вправами, то ваше тіло вас ніяк не буде підводити. Якщо ж ви будете нехтувати порадами Таро, то можете просто захворіти. Далі представники знаку Діва. Імператор. Імператор – це ваше оточення. Зверніть увагу на те, що відбувається у тому колі, де ви огортаєтесь. Пам'ятайте, що імператор – це самореалізація, це можливість піднятися трошки вище на ланку суспільства. Тобто ви протягом тижня самі можете дуже сильно впливати на суспільство, і тільки разом, тільки у гурті ви можете досягти великих результатів. Далі представники знаку Терези. Карта смерті – це щось мінливе. Вона пов'язана з кармою, з відпрацьовкою тих дій, які ви зробили у минулому. Якщо ви хочете змінити щось у зовнішньому своєму вигляді чи в своєму інтер'єрі, протягом тижня це ви дійсно можете робити. Пам'ятайте, що будь-які зміни на краще, навіть якщо ви вважаєте, що все пропало, все катиться кудись не туди, ці зміни, вони продиктовані саме вашими діями у минулому. І нарешті скорпіони, диявол, будьте обережні, незважаючи на те, що ця карта пов'язана з Марсом, а як кажуть астрологи, Марс сильний саме у знакі Скорпіон, це ознака того, що ви можете із-за того, що ви будете неуважні, наразитися на демонічні сили. Протягом тижня вас будуть спокушати, протягом тижня велика ймовірність зіткнення з правоохоронними органами та різними бандюганами. Будьте обережні, особливо з чоловіками. Чоловіки можуть по відношенню до вас вести себе доволі агресивно. Ну і на сам кінець я вам дістану карту, загальну карту на тиждень, чого очікувати, незалежно від того, під яким знаком зодіаку ви народилися, і незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи чуєте. Отож, протягом тижня, що буде відбуватися загальне?
Всесвіт. Карта перемоги. Сподіваюся, що ми дізнаємося щось цікаве і закінчиться якийсь довготривалий період. Я сподіваюся, що це стосується саме військових дій і буде якась перемога, як не у фізичному, так у ментальному чи інформаційному просторі. І намагайтеся протягом тижня все робити заради результатів. Не робіть справи просто так. Намагайтеся тягнутися до більшого, намагайтеся ухопити всі ті вібрації, які відходять від Всесвіту. Всесвіт – це одна з найкращих карт у великих арканах Таро, тому протягом тижня можна планувати якісь досить глобальні події і добиватися великих результатів. Я ж вам всім дякую за увагу і висловлюю повагу. Бажаю всім вам здоров'я, гарних днів та тихих ночей. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.